Вітаю вас на нашому каналі. Друзі, ну я вже говорив, що новий сезон завжди починається, овочний сезон, завжди починається з підготовки до нового сезону. І починається він з того, що з підготовки ґрунту в теплицях і ґрунтосуміші для вирощування розсади. Як ми готуємо ґрунтосуміш для вирощування розсади, я вже показував неодноразово, і є відео, ви можете подивитися. А сьогодні я хочу заострити вашу увагу на тому, яка ж ґрунтосуміш саме краща. Тому що люди користуються по-різному. Є хто просто набирає землю в горщечок і потім висаджує в ту землю. Хтось купляє таку ґрунтосуміш готову вже і садить в неї. Хтось робить ще інакше, так як ми. Ми цю ґрунтосуміш, якщо і використовуємо, то не просто так напряму, а перемішуючи її із землею. І чому саме так, я зараз і хочу вам показати. Ось дивіться, я приготував тут е, три, ну тут не ґрунтосуміш, а ось просто земля, так як люди е, використовують. Звичайна земля. Ось дивіться, наберемо. Так, тут у нас така ґрунтосуміш, як використовуємо ми. Що тут саме? Ну, зазвичай ми, коли готуємо цю суміш, використовуємо одну частину землі, одну частину перегною, гарного перегною, я показував, який саме перегній повинен бути, і одну частину торфу. Якщо немає торфу, то якраз використовуємо от таку куплену ґрунтосуміш. Ну, не саме таку, це не, не якась реклама, це просто для того, що куплену ґрунтосуміш. Ось давайте насипемо цієї ґрунтосуміші. І чиста ґрунтосуміш. Чиста, що от просто набрана із такого мішечка. Чому я про це хочу розповісти? Щоб приготувати краще. Друзі, вирощуючи розсаду, потрібно що для розсади, щоб в суміші було як можна краще поживних речовин, більше, і щоб рослина могла взяти гарно з цієї ґрунтосуміші всі поживні речовини, а також вологу. Вода у вирощуванні всіх і розсади, і овочі саме, можна сказати, важливе. Тому дивіться, Давайте ось у кожну грунтосуміш цю нальємо однакову кількість води. Ну, трошки, трошки почекаємо. Так, ну дивіться, вже, друзі, все видно, все наяву. Чиста грунтосуміш, через що ми не використовуємо чисту грунтосуміш? Вода проходить, можна сказати, мгновенно. Те, що е, налили, ну, оскільки тут е, велика кількість, якби налили більше, було б видно зразу. Дивіться, вода проходить і е, вологи в стаканчику залишається дуже і дуже мало. Коли ви сюди щось посадите, ну, поливати потрібно практично, ну, декілька разів на день, щоб там волога зберігалася, щоб рослина нормально росла. Ось таку ґрунтосуміш, як використовуємо ми, дивіться, так, вода проливається, але і в ґрунтові залишається волога, і якраз от така ґрунтосуміш саме-саме найкраща для вирощування розсади. І ось дивіться, що робиться, коли просто землі. Вона, вона наклякає, так, волога практично не проходить, вся земля наклякає і стає недихаючою. Чому просто земля, як я завжди е, говорю, що вона повинна бути дихаюча, рихла, е, щоб жива, е, щоб рослина могла нормально е, рости. Тому, друзі, ось як е, не варто використовувати чисту землю, тому що вона спресовується. Так само, е, е, ну, хтось, хтось може і використовує, так само і використовувати ось чисту, чисту ґрунтосуміш, яка просто вода проливається, і вона через деякий час, ось як наче тут нічого і, і не поливалося. Розумієте? Е, і саме, саме краще, от така ґрунтосуміш, коли в куплену ви додаєте якусь частину землі для того, щоб волога там зберігалася. Ну, можна річкового піску додати, можна, так як ми додаємо не тільки ґрунтосуміш, а й перегній, але обов'язково повинна бути частина землі. От, друзі, що я, що я й хотів вам донести для того, щоб ви знали, якщо будете вирощувати розсаду, яку ж таки саме ґрунтосуміш, незалежно від того, яку ви купите, яку грунтосуміш приготувати саме-саме найкраще. Ну от, друзі, таке е, відео. Якщо воно було корисне, поставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Всього вам доброго.